Привіт усім, хто на моєму каналі. Зараз я розглядаю свою посилку. Це міжнародна допомога із Італії, тому що в Україні війна і тому ж багатьом українцям допомагають. І мені теж допомогли. Ось такими продуктами. Ось в мене є п'ятилітрова олія оливкова. У нас на Україні оливкова олія ось п'ять літрів, то десь коштує, не знаю, триста чи чотириста гривень, я навіть не дивилася. Тут все пише по-італійськи. Це натуральна італійська олія. Ось так то допомагають нам, українцям, тому що наша Україна є бідною країною. У нас зараз війна, інфляція достигає вже ось тридцять відсотків. І за границі з інших країн допомагають нам. Ось в цьому і є доказ. Ось такі макарони італійські. Я їх не пробувала і не знаю, які це італійські макарони. Вони, скоріше всього, є дуже тверді, з різних сортів пшениці. Ось таке в нас спагетті є. І ось це ось. Я от не знаю. Ще ніколи такого не варила. По-італійськи пише. І ось тут є такі якесь насіння, я не знаю, що це за продукт. Попробую його зварити. Це не гречка. Щось таке. Ось такі у нас італійські продукти. Такі в нас справи. Скільки триватиме війна в Україні, невідомо. Бо ситуація щоразу загострюється і загострюється. Але люди з інших країн не байдужі до нас. Не байдужі, допомагаємо, допомагають нам і за це дуже дякуємо всім. Такі то у нас справи. Будемо ласувати італійськими продуктами.
Хоча не секрет, у Італії також є інфляція. Теж там італійці не дуже то довольні через всі цю, всі ці новини і все, що происходить і в Європі, в Європейському Союзі. І в нас в Україні, наша Україна, можна сказати, завдала проблем в Європі, і в Америці, але ті країни не відмовляються нам допомагати, тому що Росія просто не має слів. Прийшли на нашу землю і хочуть її забрати. Але цього не буде, тому що у нас є допомога. Побачимо, що буде далі. Невідомо. А поки що у нас, нас підтримують, допомагають. І це вже добре, що від нас ніхто не відвертається. Такі в нас справи. Я не знаю, скільки в Італії все це коштує. Ну це євро там. А на євро, а на наші гроші це буде, вийде дуже багато, можливо, тисяча гривень чи дві, навіть не знаю, скільки там. Такі в нас справи. Така посилка в нас з Італії. Буду завершувати це відео. Гарного всім дня, побачення, всього хорошого, гарних вам новин і до наступних зустрічей. Па-па!